Друзі, вітаю кожного із вас. Господь добрий в вашому житті, Господь щедрий в вашому житті, Бог любить вас. І Бог поруч прямо зараз, в якій би ситуації ви не були б. Хотів би подякувати всім за служіння. Хотів би сказати, що ви потрібні Богові, і ви потрібні мені, і ми потрібні один одному. І дуже важливо, щоб ми всі були благословенням один для одного, щоб ми допомагали, щоб ми служили один одному, піклувалися, дбали, підказували, збудовували один одного. І в нашому житті буде багато таких людей, яких Бог нам дасть для того, щоб ми звершили свою місію, своє покликання, своє служіння. От коли я споглядаю на місію і служіння Ісуса Христа, я бачу, що перед Ним хтось готував путь. Приготує путь твою перед тобою, голос волаючого. І мова йде про Іоанна Хрестителя. Ми бачимо, що перед тим, як Христос Він вийде в своє покликання, і Він почне рухатись в своєму покликанні, і Він його здійснить, великим благословенням для нього був Іоанн Хреститель. І я бажаю тобі, щоб в твоєму житті було багато людей, таких, як Іоанн Хреститель, і вони від Бога, і вони допомагають, і вони готують путь, готують путь твою. Вони допомагають, щось готують, щось приготовляють, щось сіють, моляться, жертвують, роблять, а ти потім просто входиш в те, що вони зробили, і бачиш Божий успіх в своєму служінні і покликанні. Тому я бажаю тобі таких людей, як Іоанн Хреститель, людей, які готують путь для того, щоб ти здійснив Божі наміри і Боже покликання, яке ти маєш на своє життя. Це перший момент. Другий момент. Я бажаю тобі таких людей, як Мардохей. Ми бачимо, що Мардохей, він, написано, був другим після царя, і він був великим і милим для багатьох братів своїх, бо шукав добра для народу всього свого і говорив на благо всіх нащадків своїх. Я бажаю, щоб кожен з нас особисто ми були такими, як Мардохей, які шукають добра для церкви, для Божого народу, які говорять на благословіння, на збудування, щоб викривали з любов'ю, щоб розвертали, але щоб служили з батьківським таким гарним серцем, щирим серцем один одному. І ось написано, він був другим. Він був другим, але був милим і був великим. І другу річ, яку я тобі бажаю, щоби ти відбувся в своєму покликанні. Тобі не треба покликання Артаксеркса, це не твоє покликання. Тобі не треба покликання Єсфірі. Ти інша людина, у неї своє покликання. Я бажаю тобі, щоб ти відбувся в своєму покликанні і був великим, щоб Бог тебе підіймав, і був милим, і був благословенним. Тому я бажаю тобі, щоб ти відбувся у своєму покликанні, і я бажаю тобі, щоб біля тебе було багато Мардохеїв, людей милих, великих, благословених, які сьогодні несуть благословіння, які рухаються в команді, в одному баченні і допомагають тобі. Тому хай Бог оточує нас такими людьми, які на своєму місці, які роблять свою роботу і які є благословінням для всієї церкви, для всього народу. Тому я вірю, що тебе Бог оточує такими людьми. Мене Бог оточує. У мене є багато таких людей. Один із них, я називаю його з любов'ю мій Санчо Пансо, який завжди зі мною, він супроводжує мене, допомагає і він готує путь. Можливо, хтось бачить мене, але є людина, яка допомагає і дуже багато робить роботи, яку ніхто не бачить і яку ніхто не знає. Тому у мене є мій сьогодні Іоанн Хреститель, ось його, звати його Гена, мій Іоанн Хреститель. І я вірю, що для свого життя він Мардохей, він на своєму місці, і він робить гарно те, до чого він закликаний і прикликаний. Тому я хочу, щоб в твоєму житті були такі люди, і щоб ти сам відбувся. Амінь.